Доброго дня, стрільці! Вітаю вас! День зимового сонцестояння цьогоріч відбувається 21 грудня. Це початок астрономічної зими, хоча календарна завітала до нас ще 1 грудня. Ще з давніх давен наші пращури спостерігали сонцеворот. Такий от процес декількаденний, нібито перекатування сонечка із вашого першого сектора гороскопа і знака зодіака Стрілець у другий. І саме прихід, інгресія сонечка в знак зодіака Козеріг і знаменує собою той момент зимового сонцестояння. А також хочу підкреслити, стрільці, що у мене є додаткове розгорнуте відео про цю подію з усіма астрологічними історичними нотками, тож, будь ласка, в інфобоксі буде посилання. Звертаємо увагу, стрільці, що по такій активній енергії новонародженого сонечка ми багато в чому звертаємося і до наших пращурів. Адже в цей період вони спостерігали зменшення світлового дня до мінімуму буквально. І таку вже активність темних сил, коли здавалось, що та ніч ніколи не закінчиться. І важливо було не дати тому злому духу корочуну перемогти сонце коляду, новонароджену силу, новонароджену віру, а також можливість сподіватися на новий річний цикл, на всі ті мрії, які пов'язані із роком наступним. Тож, стрільці, важливо було десь на височині розпалювати багаття, влаштовувати народні гуляння і закликати новонароджене сонечко, підкріплювати його силу. Крім того, пекли короваї у вигляді сонця і також обходили своє обійстя, кожен закуточок освітлювали сонцем у вигляді світла свічок. Ось тут хочу підкреслити, стрільці, що так важливо по цьому періоду зимового сонцестояння, сонцевороту і, крім того, до Дня молодика Козерожого 31 грудня. Цьогоріч це дійсно саме такий період, який покликаний на підкріплення сили сонечка коляди. Ми маємо в цей 10-денний цикл багато чого умістити, дійсно, звичайно ж, за бажанням. Ось тут важливо. По-перше, дати можливість те старе сонце залишити у минулому. Те сонечко, яке не може освітити вже завтрашній день, у якого немає ні на що сили. Воно вже дряхліє, старіє і має звільнити місце новому.
Ось на фізичному плані усіляко практикуємо прибирання, звільнення місця всьому новому, тому потенціалу, який ми побачимо по факту звільнення фізичного простору. Віддаємо речі, продаємо, ремонтуємо. Все старе і неактуальне для нас усіляко залишаємо у минулому. З огляду на розчищення простору, стрільці, ми поступово будемо бачити, що місце новим речам, новим планам, можливості навчатись, зробити перестановку, виділити місце ще для якоїсь покупки, можливості займатися практичною діяльністю у нас зростатимуть. Просто тому, що виявляється від того, що ми щось віддали, продали, поремонтували, переставили, посортували, у нас дійсно для цього звільнилося ціле приміщення, або ж більша частина кімнати, або що. Наступний важливий етап – освітити все те, що вже у нас впорядковано. Світло сонця ми можемо матеріалізувати додатково у вигляді світла свічок. Ось тут стрільці рекомендую використовувати свічки коричневого кольору, які дають силу енергії земної стихії, примножують багатство, добробут, а також підвищують родючість і усіляко сприяють стабілізації домашнього затишку і таким от накопиченням матеріальним. Також свічки золотистого або жовтого кольору. Ось тут сила новонародженого сонця. Тут і щирість, і оптимізм, і щедрість, в тому числі усілякого роду і духовні багатства. І свічки білого кольору. Вони є універсальними, вони підкріпляють силу всіх намірів і енергій по застосуванню як коричневої свічечки, так і золотистої або жовтої. Свічки можна застосовувати як для медитації, приміром, такого вже активованого стану мрійливості перед сном, наприклад, так і для освітлення приміщень, зокрема, і, крім того, обійти ваше господарство, освітити найпотаємніші куточки, буквально нібито вижити всю ту нечисту силу, темну, минулорічну, щоб ніякі вже непотрібні сподівання, ніякі злі думки і ніякі вороги енергетичні не могли бути активовані у році наступному і мати відношення до новонародженого сонечка. Звертаю увагу також, стрільці, що ось ця вогняна стихія ніби спалює і наші жалі, і нашу тугу, ностальгію, образи, і таке ставлення до минулого, в якому ми, можливо, не знайшли певних відповідей на наші питання, дещо не справдилося, і брати його із собою у наступний річний цикл, то тільки зайвий багаж.
І ось тут, стрільці, підходимо до цьогорічної цікавинки такого сонцевороту. Адже до наступного циклу річного, до наступного дня зимового сонцестояння в 2025 році сонечко Козероже буде озадачено інгресією Сатурна у знак зодіака Овен, у ваш п'ятий сектор гороскопа. Це зовсім новий стан, зовсім новий статус і сфера діяльності. Тож усіляко можемо наразі в цей 10-денний період до молодика 31 грудня цьому сонечку посприяти. Звертаємо увагу стрільців, що важлива для нас є така от графічна практика, тобто буквально написати все те, що ми обдумуємо, плануємо, зокрема у зв'язку з перемінами у п'ятій сфері нашої карти, з нашими уподобаннями і з сферою наших особистих інтересів. Також наша особиста відповідальність за все важливе, за дітонародження, за стосунки, за можливість реалізуватися так, щоб це було і цікаво, і передбачало нові види заробітку, і відпочинку, і, в принципі, навчання навіть. Все, що у вас є на згадці у вигляді будь-якого польоту фантазії, записуємо в одній графі. В наступній графі паралельно деталізуємо всі наші особисті впливи на цю ситуацію. Якщо для цього нам потрібно переїхати, прописуємо. Чиясь потрібна допомога, також фіксуємо. Адже Венера до кінця грудня ще у знаку зодіака Водолій. Вона дає нам інтерес, дає нам можливість у товариській розмові прийти до багатьох цікавих висновків, заручитися підтримкою наших друзів, товаришів і звільнитися від якихось обтяжень, можливо, також таких от внутрішніх стримуючих факторів про щось не оголошувати. Ось тут Венера у Водолії орієнтує нас на команду, на цікаве навчання, на таких людей, на можливість певні обтяження просто нібито самотужки ігнорувати. Адже на день зимового сонцестояння у 2024-му, стрільці, підкреслюю, ми бачимо таку карту на зоряному небі, яка багато в чому виглядає для нас як то нібито стіни, серед яких ми просто не маємо де розвернутися. Зовні ми такої активної підтримки наразі отримати не можемо. Саме така внутрішня робота, пошук виходу тієї енергії, яка бажає змінити ситуацію, зробити певний прорив. Тут і нечіткість ситуації, відсутність достовірної інформації, великий вал обов'язків, все те, що заганяє нас буквально у внутрішні розпачливі стани. Тому настільки важливі ці практики в цю третю декаду грудня місяця. Якщо це наразі те єдине, чим ви можете впливати на свій завтрашній день, то чому б це не спробувати? Ось тут також додаємо в наші списки І поетапність, можливість переговорити з кимось на певний цікавий предмет, внести ясність, чи буде людина, приміром, об'єднана з нами в якійсь певній справі наступного року. Тут ми можемо і викреслювати наші сподівання, і взагалі з'ясувати для себе, що певні наші етапи до розвитку не можуть бути реалізовані в якийсь короткий термін, тому це буде вимагати від нас більшого часу. Також щось ми маємо ще додатково оплачувати, з ким ми можемо обговорити ці питання стосовно якихось займів або можливості до навчання у кредит, наприклад, або шляхом якогось певного бартеру. Також у чому, що важливо, ми в наших цікавинках можемо залучати і наших близьких, наших діточок, онуків. В принципі, ось такий от весь практичний хід думок і, головне, прикладного характеру зустрічі. Можливо, про щось почитати, проаналізувати ще зібрану інформацію від людей в інтернеті. Ми у другій графі фактично змальовуємо собі ті практичні кроки, які ми можемо здійснювати особисто. І ось ближче до молодика 31 грудня ми просто, стрільці, зберемо це все докупи. Те, що у вчорашньому дні ми віддамо тому самому корочуну, нехай він там у минулому з цим всім розбирається, а наше сонечко коляду просто озадачимо всім тим, що нам необхідно обов'язково реалізувати, яка та нова стратегія, чим новим буде займатися наш Сатурн, які найщиріші і найактивніші риси будуть у того самого козерожого сонечка, у нашому другому фінансовому секторі гороскопа, які видозміни передбачаються, які фінансові, можливо, нові проекти, можливість вийти на роботу, розписати собі у зв'язку із цим можливості залучення певних людей, оплати послуг по виконанню певних функцій, наприклад, можливості навчатися чомусь навіть перебуваючи у декреті, або ж в першу чергу також, стрільці, наша самооцінка. Яким чином від такої поетапності, чіткості, зрозумілості і дійсно внутрішньої такої енергетичної укріпленості ми можемо стартувати у наступний річний цикл. Тож, стрільці, бажаю вам усілякої наснаги, цікавості, а також миру, добра і таких див, таких щирих ваших намірів, які обов'язково у тій самій другій графі будуть чітко і ясно прописані, як то можливі до виконання. Дякую вам, стрільці, і до зустрічі у наступних відео.